Реорганізація митниць на Волині відбувається одночасно з впровадженням реформи «Митниця обличчям до людей та бізнесу», яку ініціювали в Держмитслужбі України. Тому одним із завдань комісії було подивитись на те, чому виникають черги на кордоні та наскільки зручно для експортерів та імпортерів організовані на митниці процедури оформлення товарів та вантажів.
Голова служби декілька тижнів тому підписав накази, якими чітко визначив нормативи про оформлення товарів, вантажів, грузів, які переміщуються через кордон і проходять процедуру оформлення. Дві години часовий норматив. Зараз комісія перевіряє повністю кожен пункт пропуску, перевіряє кожен митний пост, де і як відбувається процедура.
Об'єднання митниць на Волині має за мету не лише скоротити роздутий апарат управління, а й поламати тіньові схеми контрабанди, які роками культивувались в Ягодині. Віктор Бондар також радить керівництву Ягодинської митниці задуматись над ротацією керівників відділів та служб, адже багато з них уже засиділись на своїх місцях і не забезпечують нормальної роботи установи. Головний показник ефективності роботи митників – надходження до бюджету.
Сьогодні особовий склад Ягодинської митниці надзвичайно відчуває цей подих історії, що дійсно треба закінчувати з вісімнадцятиріччям, скажімо так, формування особового, особистого капіталу, і треба думати вже про наповнення державного бюджету. Я радію від того, що митниця за рахунок виявлення таких схем перекрила їх і збільшила практично, на, практично в два рази доходну частину бюджету по відношенню до доходів минулого року. Скільки? сто вісімдесят шість відсотків, да, на сьогоднішній день до доходів минулого року.
Позитивні тенденції в наповненні бюджету на митниці планують закріпити, а керівник Ягодинської митниці запевнив журналістів, що робота установи і в подальшому буде відкритою і прогнозованою.
Я думаю, що ми найближчим часом будемо проводити спільні заходи. У нас буде зустріч з представниками знову бізнесу в області, буде обрано нового голову громадської ради вже після об'єднання громадських рад. Тому все це буде <clears throat> доступно до вас і, я надіюся, громадськості в тому вигляді, в якому воно насправді є.
Загалом на реконструкцію митної інфраструктури в державі планують витратити понад чотири мільярди гривень. На західному кордоні України передбачено капітальну реконструкцію двадцяти одного пункту пропуску. Серед них і Ягодин. На прес-конференції Віктор Бондар також повідомив, що з нового року об'єднаній митниці знову повернуть назву Волинська, а центр її, скоріш за все, буде у Ковелі, де для цього є відповідні адмінбудівлі.